А чого взагалі нам чекати, якщо зміниться справді президент в Туреччині? Догу Перінчек, кандидат в президенти, вирішив подарувати Росії території України на півдні і сході. Виступив він на прес-конференції і заявив, що факт включення до складу Росії Криму, так званих ОРДЛО, Запорізької і Херсонської областей має бути визнаний офіційно та відкрито. Він є кандидатом від націоналістичної партії «Батьківщина». Ну, не нашої батьківщини, від турецької. Що ви думаєте з приводу ймовірності приходу до влади саме цього кандидата? Чи вона є ймовірною?
Ні, ну,
І чи що нам тоді чекати від зовнішньої політики Туреччини? Прошу.
Перінчек – це маргінал, який там не набере великих голосів. І це надзвичайно крайній політик з великою такою негативною історією участі в різних виборах, і я би особливо його думку не брав до уваги. Тобто, підхід, так, підхід Перінчека.
Взагалі, так? Ну, вона ж теж впливає, якась певна частина населення теж дотримується подібних поглядів.
Така частина населення є, але більшість турецької спільноти дотримується інших поглядів. Вона дивиться на, на агресію Росії проти України як на, по-перше, російсько-українську війну чи російсько-українську кризу, а не на агресію. А по-друге, на протистояння між Заходом і Сходом, де в яке Туреччина повинна втручатися лише настільки, наскільки це вигодно самій Туреччині. Це політика, яку Туреччина е, продовжує уже майже сто років, да навіть цього, власне, сто років з часів Ататюрка. Це політика, яка дозволила Туреччині умовно пересидіти Другу світову війну, і е, та ж сама політика, яка дозволила їй холодній війні е, залишатися, ну, в такій позиції, де вона е, вважала для себе максимально виграшною. Більшість турецького суспільства так і орієнтується. І тому навіть е, те оточення Ердогана, яке свого часу його підтримувало, потім від нього відійшло. Зараз середній клас, багато бізнес-еліт почали підтримувати Кемаля Киличдароглу е, для того, щоб, ну, в Туреччині відбувся певний процес де диктаторизації чи, можливо, авторитарний режим змінився на більш демократичний, але в стосунках україно-турецьких і російсько-турецьких якихось суттєвих змін ніхто не очікує, бо той самий турецький бізнес дуже сильно пов'язаний з Росією і Заходом одночасно, тому різких кроків навіть в разі приходу до влади Киличдароглу, що дуже ймовірно, ніхто робити не буде.
Угу. Угу.
І так само змін в парламенті, якщо партія Ердогана не зможе набрати більшості голосів і так далі.